одинадцять років тому перші п'ятсот бійців, які у той час стояли у самообороні Майдану, вирушили на тренувальну базу в Нових Петрівцях, сформувавши перший добровольчий батальйон. Тієї ж весни кількість формувань збільшилась до сорока, які в подальшому трансформувались у військові частини силових структур. З дві тисячі сімнадцятого року вся Україна відзначає свідомий вибір громадян, що встали на захист незалежності та територіальної цілісності нашої країни.
Саме завдяки таким людям, саме завдяки таким героям ми можемо сьогодні відносно мирному і тихому Житомирі пам'ятати про всіх тих, хто з зброєю в руках захищає нас і нашу мирну потужну землю.
У Житомирі цей день відзначили покладанням квітів до Алеї Слави Героям та пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором.
Сьогодні ми низько вклоняємося подвигу наших добровольців, і ми хочемо в цей день ще раз подякувати тим добровольцям, які до сьогоднішнього дня, з чотирнадцятого року, одинадцятий рік поспіль виборюють нашу незалежність, нашу свободу.
Слова подяки також висловив доброволець Максим Крисюк, який розпочав свій військовий шлях у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте зараз здобуває знання, аби повернутися до захисту батьківщини.
Наша молодь не може стояти осторонь і буде боротися і стояти до останнього бою. Пишаємося кожним і кожною. Дякую усім добровольцям за їх сміливість та можливість бути сьогодні тут.
Вшанування добровольців є нагадуванням громадянам, що готовність стати на захист батьківщини є вирішальною запорукою перемоги. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один.